А зараз просто шалений Володимир буде, напевно, виводити вас на танцпол «Rock Around the clock». Дуже цікава історія цієї пісні, адже вона з'явилася ну, першою, напевно, з найбільш відомих, саме, яка стала рок-н-ролом. І вперше, коли вона була записана, навіть не було такого терміну. Її назвали Копстрот, підписали Фокстрот. Вона існувала, все було. Тієї слави, на яку чекали і яку ми знаємо тепер. І аж цілих три роки чекала ця пісня свого виконавця, виконавця – Білі Хейлі. І власне, коли вона прозвучала у фільмі Шкінлі Джунглі у виконанні Білі Хейлі, саме тоді вона зайняла перше місце у чартах і аж протримала цілих вісім тижнів. І була піснею, яка найбільше хітом, який найбільше продавався після вайт-хлісне? Отож, прошу шаленого володимира і звірська. 12 o'clock rock, you're gonna rock around the clock tonight